Голос. Молодець.
Старший державний інспектор-кінолог Петро Вировець разом із дев'ятирічним спанієлем Бімом завітали до однієї з ужгородських шкіл.
В митниці працюю вже більше десяти років. Це вже мій другий собачка. Ми будемо шукати зброю.
Кінологи Закарпатської митниці на шкільному подвір'ї спеціалізованої ЗОШ номер чотири розповіли про особливості своєї служби, познайомили школярів із принципами дресирування та роботи зі своїми чотирилапими підопічними.
Ми залучили кінологів, кінологічні команди, це чотири команди з песиками, помічниками кінологів, і продемонстрували наочно діткам, як е, помічники митників шукають контрабандні речі. Це і наркотики, зброя, е, психотропи і навіть бурштин.
Під час імпровізованого проходження митного контролю учні школи зіграли ролі громадян, які проходять перевірку багажу під час перетину кордону.
Вони якби шукають іграшку, то для них гра, то вони не шукають бурштин чи не шукають сигарети. В першу чергу, то для них гра, вони шукають свою іграшку, наприклад, апорт свій, але після того, як вони знаходять бурштин чи сигарети, ми їм підкидаємо в якості того, що вони знайшли їхню іграшку.
Діти могли не лише побачити роботу службових собак, а й познайомитися з ними ближче. Після охоче ділились враженнями.
Сподобалось, ну, з деяких взаємодія з тваринами. Ну, я дізнався, наскільки тварини можуть бути розумними. Типу, ну, вони самі знайшли те, що людина не могла би знайти.
Давно подобається ця, скажімо, професія. І коли в мене була собака, ми теж ходили до кінолога, це було дуже цікаво. І мене теж навчили декілька прийомів з собаками.
Що б людина би там би не йшла, якщо б не чотирихлапий друг.
Мені сподобалось найбільше, як шукали героїн в машині. Собаки дуже вмілі, і самі митники, і кінологи теж дуже добре працюють.
По проведенні показових виступів чотирилапі співробітники митниці показали, якими домашніми улюбленцями вони можуть бути. Кожен охочий міг погладити собаку чи зробити світлину на пам'ять.
Як на мене, така зустріч є свого роду таким психологічним релаксом. Не секрет, що багато українських дітей впродовж року відчувають стреси, пов'язані з війною. І такі зустрічі відволікають дітей, піднімають їм настрій, покращують емоційний стан.